Зливою підтопило і вулиці столиці. У Києві ще зночі майже безупинно вирує негода. Де Ес Ен Ес закликає під час грози не ховатися під деревами та металевими конструкціями. На одній з підтоплених вулиць на столичній Борщагівці працює кореспондентка Т С Н Вікторія Ковцун. І можемо наживо про все дізнатися. Тож, Віко, вітаю і розкажи, яка ситуація, чи вільно можуть проїхати авто, ну і як рятуються від зливи пішоходи. Тобі слово.
Так, привіт, Солю. Я наперед хочу перепросити через те, що, можливо, мене погано чути, оскільки наш мікрофон теж сьогодні не витримав негоди, і тому в нас може бути трохи поганий звук. Щодо ситуації на столичних вулицях, то столицю продовжує заливати, дощ не збирається зупинятися. Ви знаєте, я хочу сказати, що просто ось так вийти на вулицю і залиши, щоб ноги ваші залишилися сухими, буде неможливо. Ми бачили дуже багато різних відео, кияни не припиняють їх публікувати, де в столиці дуже складно проїхати чи, чи, чи пройти. Затопило маршрутки, в деяких місцях затопило квартири, вода йшла просто зі стелі. І я скажу, що це така досить звична ситуація для столиці, як тільки трапляється ось така велика негода, столиця просто тоне. Щодо того, що тут на Борщагівці, то ось тут недалеко від нас на вулиці Гетьмана взагалі зупинили рух через дуже сильний потік води. І я хочу сказати, що поки що тут, де ми знаходимося, вулиця їде, але найімовірніше це ненадовго, оскільки е, столиця вона тоне в заторах через негоду. Ми поки доїхали до цієї локації, ми кілька разів потрапили в затори, потрапили в тягнучки. Люди кажуть, що в принципі частково хтось з них був готовий до того, що сьогодні відбудеться, тому що синоптики про це попереджали. Тиждень по всій Україні буде погодно складним, тому треба бути обачними. І отака ситуація у мене на зараз, Соля.
Дякую, Віко, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Вікторія Ковцун була зараз з нами наживо із середмістя Києва. Розповіла про негоду, яка вирує зараз у столиці.